Вони захищають нас від зловмисників, вони попереджають найзухваліші злочини, і вони щодня ризикують власним життям, щоб зробити наше безпечнішим. Вони – це бійці Державної служби охорони. Та цього разу їх разом зібрала не надзвичайна, а навпаки, святкова подія. Державна служба охорони відзначає свій ювілейний 60-й день народження.
Ми пам'ятаємо всі ваші перемоги, етапи професійного шляху і людей, які з часу заснування служби створювали і відстоювали її авторитет та непорушність правових засад в державі.
Ризик, небезпека, екстрені виклики та блискавичні затримання. Без цього життя цих людей не уявити. Самі ж вони кажуть, працюють, щоб захистити і попередити нас про небезпеку. А сюжети, які виходять в ефірі нашого каналу, щоразу засвідчують. Саме завдяки співробітникам Державної служби охорони щороку в Україні попереджаються і розкриваються тисячі злочинів.
Щиро вітаючи вас з ювілеєм, бажаю успішної роботи, визнання та поваги у суспільстві. Нехай вам щастить у всіх добрих справах. Дякую.